Доброго дня! Дуже рада вітати вас сьогодні тут, на Черкащині. І я, мабуть, почну з того, що дійсно я буду хвалити наш комітет, тому що, дивіться, от наш комітет постійно проводить отакі заходи, налагоджуємо прямі контакти з областями, з районами, з громадами. І врешті-решт ми сьогодні там рік пройшов, да, з нашої попередньої зустрічі, і ми обговорюємо знову ж тему, присвячені старостам, але знову ж таки ми її обговорюємо, бо в нас є конкретний результат. Це законопроект дев'яносто п'ять вісімнадцять. І е, це законопроект про вдосконалення правового регулювання інституту старост і його діяльності в умовах воєнного стану. І отут я вас прошу звернути увагу на оцю приписку «в умовах воєнного стану». І всі оті прекрасні норми, за які ви сьогодні аплодували, які Віталій озвучував, які стосуються призначення старост, ви ж зрозуміли, що це на період воєнного стану. І далі я буду вже, мабуть, говорити як голова підкомітету з питань виборів, референдумів і інших форм безпосередньої демократії. І скажу про те, що всі ці історії найважливіше механізм призначення старост. І чому в нас взагалі дискусія виникла? Ну, дивіться, тут, як на мене, дуже важливо витримати баланс між демократією участі громадян, а з іншої сторони, між централізацією управління в самій громаді. Де той баланс знайти? Ну, можливо, цей законопроект дев'яносто п'ять вісімнадцять на період воєнного стану той баланс і дає. Тому що ви ж розумієте, що від того, як, в який спосіб приймається рішення, від того залежить і підзвітність, і прозорість, і все інше, і це насправді важливе. Щодо цих пропозицій, щодо відхилення від процедури обговорення. Тут, мені здається, що є певний дисонанс, тому що ми перед цим, як Верховна Рада, прийняли законопроект, він у нас був як сімдесят два вісімдесят три про народовладдя. Це про можливість громадян впливати на прийняття рішень органами місцевого самоврядування. І в чому дисонанс? З однієї сторони ми кажемо, громадо, у вас є багато форм, у вас є багато інструментів, у вас є загальні збори, у вас є громадські експертизи, у вас є бюджети участі, купа всього є. І тут ми кажемо законопроектом про старост, що ні, це в тому законі у вас є громадське обговорення, а от тут його немає. Ну, то хто з нас блондинка?
Серед нас таких нема.
Да. Тому, е, тому е, коли Віталій казав, не дискримінуй мене, будь ласка.
У вас п'ятдесят п'ять секунд.
Коли Віталій казав, що я голосувала е, проти, то я була тільки проти відходу від е, е, процедури громадського обговорення. Все інше я підтримую, я розумію, що є реалії сьогодення, є різні ситуації, є ситуації прифронтових територій, е, складні ситуації. І по великому рахунку, от я, можливо, в серцях ви теж так думаєте, не, не всі хочуть про це говорити. Насправді все залежить від бажання. Коли є бажання щось робити, тоді є і е, результат. Ну, якось так. Дякую за увагу.